Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Дорогі мої друзі, дякую, що ви завітали на мій канал. Так ось, сьогодні відео таке дуже не- <clears throat> незвичайне. Частина аудиторії мого каналу — це росіяни. І я хочу звернутися у першу чергу до них. Вже дуже великий час в нашій країні йде війна. І я бачу, що багато росіян бунтують, вони повстають. Вони хочуть, щоб був мир між державами, але ця їхня влада їх приглушує. Хочу попросити ще раз. Не мовчіть, всі люди, не мовчіть, тому що помирає багато дуже людей. Це і цивільні, і воєнні. І оці люди хотіли жити. Вони хотіли жити, радіти цьому життю. Але так сталося, що їх вбили. Сьогодні знову ми в школі сидимо і ось чуємо повітряна тривога. І я знову розумію, що оці недоброжелателі, оці от такі люди, які бажають зла, вони знову продовжують його творити. І я глибоко не хочу цього. Я думаю, що всі, кожен цього не хоче, не хоче, щоб помер його батько, дідусь, брат. Не хочуть плакати матері, дружини, сестри цих чоловіків, діти. Треба просити Бога, тому що Бог побачив, що люди дуже грішать, і тому дав таке покарання, таке випробовування, щоб люди виправилися.
Як Бог колись сказав, де двоє або більше моляться, там і я серед них. Ми сьогодні вже перед кінцем повітряної тривоги, ми навіть не знали, що вона так закінчиться. Усі гарно молилися за тих, хто захищає нашу державу, нашу батьківщину, нашу неньку Україну. І ті, хто вже загинув. І молилися до Бога, щоб Він пробачив усім нам наші гріхи, і щоб закінчилася швидше ця війна. Подивіться, яка наша земля, наша Україна. Вона настільки гарна, що її схотів захопити такий чоловік, якому потрібно все. У нас дуже родючі землі, дуже родючі ліси, дуже гарні гори. І в нас такий народ, що він не здасться, що він буде стояти до кінця і буде захищати свою домівку, державу. Дивіться, які в нас гарні сині гори. Яке все прекрасне. А які тепер ліси? Дивіться, жовто-багряні, зелені, червоніють уже. Я надіюся, що скоро буде мир. І оці початківці цієї великої жорстокої війни будуть покарані. Так от до чого я веду. Оці росіяни, я впевнений, що вони не хочуть миру. Що вони не хочуть війни, перепрошую. Вони хочуть миру. Але для того, щоб був мир, потрібне взаєморозуміння.
Дуже багато росіян, я казав, повстають, вони не хочуть, щоб була ця війна. У них є теж рідні родичі, друзі в Україні. Так само і у нас є рідні друзі та родичі в Росії, в Білорусі. І люди просто не хочуть ворогувати. Багато росіян пишуть «Слава Україні», «Героям слава». І дуже мені стає приємно, що є такі люди, що вони просто звичайні, їм нічого не треба, тільки мир. Так от, не здаємося. Якщо ми прагнемо цієї перемоги, вона буде. Тільки потрібно хотіти. І не зупинятися, коли тобі кажуть, тобі того не треба. Також, дорогі наші захисники, якщо ви дивитеся мій канал, я хочу побажати вам тільки всього найкращого, терпіння, сили, наснаги. Головне, моліться Богу, і Бог вам обов'язково допоможе. Також ми сьогодні щиро молилися до Бога, щоб скінчилася ця війна, щоб не було кровопролиття. І через деякий час я навіть засікав, це було сімнадцять хвилин після нашої молитви, повітряна тривога закінчилася. Я надіюся, що оці наші воїни-захисники не постраждали під час цієї повітряної тривоги, що з ними нічого не сталося. Також дуже є багато інформації і відео, що перед боєм наші захисники моляться Богу, мазаються святим єлеєм. І це їм також дуже допомагає. Дорогі мої глядачі, я, можна сказати, ще дитина, але я дуже добре усвідомлюю, що твориться, коїться на нашій землі. Страшні люди хочуть загарбати нашу красу, красу очей. Ці сиві гори, ці жовті лани пшениці, то наше мирне небо.
Наші родючі землі і хочуть знищити нас. Я глибоко надіюся, що ми переможемо. Обов'язково переможемо, адже Бог з нами. Дякую, що ви переглянули моє відео. Пишіть коментарі. Також моліться за наших захисників. Якщо у вас будуть запитання, я думаю, що буде стрім у суботу. Якщо ніяких змін не буде, то о шостій годині вечора. Я ще повідомлю. А наразі все. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу, слава Україні, героям слава!